Вітаю на каналі CineQueen. Сьогодні я підготувала для вас 7 фентезі-фільмів 2024 року, які перенесуть вас у світ магії, пригод та неймовірних історій. Від епічних битв до чарівних світів ці стрічки не залишать вас байдужими. Тож влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Бітлджюс, Бітлджюс – повернення примарного хаосу. Минуло 36 років, і ось ми знову у світі божевільного, харизматичного Бітлджюса. Цього разу історія розгортається навколо Лідії Діц, яка веде шоу про надприродне, аж поки на її горизонті знову не з'являється добре знайомий привид. Але найбільший шок чекає на неї попереду. Сімейна трагедія та донька Астрід, чиї амбіції розкручують події за знайомим сценарієм. Фільм ловить ту саму атмосферу похмурого гумору та готичної естетики, яка зробила першу частину культовою. Майкл Кітон повертається у своїй найкращій формі Бітлджюс, усе таки ж нахабний, нестерпний і дико харизматичний. Візуальний стиль зберіг чарівну суміш жаху і абсурду, а музика Денні Ельфмана додає магічного ностальгічного ефекту. Головне питання, чи змогли вони повторити магію першого фільму? У чомусь так, а в чомусь ні. Деякі моменти здаються передбачуваними, але дух оригіналу збережений, і це головне. Якщо ви любите стиль Тіма Бертона та скучили за Бітлджюсом, це однозначно варто перегляду. Уявні друзі – це чарівна історія про 12-річну дівчинку Беа, яка зіткнулася з реальністю, коли її життя різко змінюється через хворобу батька. Переїзд до бабусі в Нью-Йорк, думки про померлу матір і стрес через сімейні негаразди – все це змушує Беа почуватися наодинці зі світом. Вона намагається не показувати свої емоції, виглядати зрілою, хоча всередині її переповнює біль і тривога. Однак все змінюється, коли вона зустрічає загадкових уявних друзів, істот, які з'являються лише тоді, коли дитина готова їх побачити. Пройшовши через чудернацькі пригоди та знайомство з чоловіком на ім'я Кел, Беа дізнається, що ці незвичайні істоти шукають нових дітей, адже старі діти виросли і забули про них. Спочатку вона сумнівається, але згодом вирішує допомогти Келу, стаючи частиною цієї надзвичайної роботи. Фільм поєднує в собі фантастичні елементи і глибокі теми дорослішання, самоусвідомлення та справжньої дружби. Уявні друзі – це історія про те, як через незвичайних помічників можна знайти відповіді на складні питання життя, прийняти зміни та навчитися цінувати те, що важливо. Це ідеальний фільм для тих, хто хоче відчути магію дитячої уяви в поєднанні з глибокими життєвими уроками.
Наглядачі – це той фільм, що змушує нервово стискати підлокітники крісла. Атмосфера ізольованого лісу, загадковий бункер і невидимі істоти, що полюють у темряві. Усе це створює відчуття безвиході та постійного страху. Сюжет розгортається навколо жінки на ім'я Ніна, яка опиняється в пастці разом з іншими незнайомцями. Їхнє єдине правило – це встигнути до укриття до настання ночі, інакше наслідки будуть страшними. Фільм грає на нашій уяві, адже справжня природа наглядачів залишається таємницею майже до кінця. Що мені сподобалося найбільше, це гнітюча атмосфера та чудово переданий психологічний тиск. В таких умовах кожен герой розкривається по-своєму. І саме їхні реакції на страх роблять історію живою. Візуально фільм виглядає стильно: холодні кольори, лісова глушина і моторошне світло, що відрізає героїв від пітьми. Якщо вам подобаються напружені трилери з містичними елементами, то «Наглядачі» точно варто дивитися. Вовкулаки – це фантастична пригода, де сім'я виявляється втягнута у жахливий світ середньовіччя через магічну настільну гру, яка переносить її учасників у місто Міллерс Голлоу, де над ними висить постійна загроза перевертнів. Сім'я, яка потрапила в це пекельне місце, повинна не лише вижити, а й виконати важливе завдання – знищити перевертнів і повернутися додому. Кожен член родини отримує надзвичайні здібності, що прямо пов'язані з їхньою роллю в магічній грі. Батько, ставши мисливцем, отримує суперсили. Його син Джером, який тепер є провидцем, може читати думки, а його внучка Клара, що стала невидимкою, може сховатися від ворогів. Тож перед родиною стоїть важке випробовування боротися з чудовиськами середньовіччя, аби виграти гру і повернутися у своє звичне життя. Цей фільм поєднує елементи фантастики, сімейної пригоди та психологічного трилера, ставлячи героїв перед незвичайними ситуаціями і випробовуваннями, які можуть не лише змінити їхнє життя, але й навести порядку у таємничому світі, в якому вони опинилися. Мегаполіс – це футуристична історія про архітектора, який намагається змінити світ. Події розгортаються в постапокаліптичному майбутньому, де головний герой Цезар Катіліна мріє побудувати мегаполіс, який здатний стати новою столицею планети. Атмосфера фільму насичена інтригами, боротьбою за владу та грандіозними ідеями, що відображають як технологічні, так і людські обмеження. Взаємодія між персонажами розвивається навколо суперництва між Цезарем і мером Нью-Йорка Франкліном Цицероном. Кожен має свої методи та цілі і створює напругу, яка тримає в напрузі.
Гострі конфлікти, особливо в стосунках з дочкою Цицерона Юлією, додають емоційної глибини. Проте найцікавіша частина – це змагання за вплив і боротьба за контроль над містом, де кожен готовий на все заради перемоги. Фільм справляє враження завдяки своєму візуальному стилю і амбіційним ідеям. Хоча сюжет місцями здається складним, саме поєднання політичної інтриги та наукової фантастики робить його унікальним. Це історія про те, як великі ідеї можуть спричинити великий хаос. Якщо вам подобаються пригоди, ностальгія та велика порція гумору, то цей фільм саме те, що потрібно. «Мисливці на привидів. Крижана імперія» повертає нас у світ паранормальних явищ, додаючи до нього нове покоління мисливців та серйозний виклик у вигляді примари, яка здатна заморожувати все навколо. Атмосфера Нью-Йорка, що поступово занурюється в крижаний хаос, створює напругу, а повернення старої команди додає особливого шарму. Сюжет рухається швидко. Сім'я Шпенглерів, переїхавши в старий будинок біля легендарної пожежної частини, натрапляє на покинуту лабораторію мисливців за привидами. І, звісно, випадково випускає на свободу моторошного духа, який може занурити місто в новий льодовиковий період. Тепер юні герої разом із ветеранами мисливців повинні зупинити загрозу, використовуючи класичне обладнання та свою винахідливість. Що особливо сподобалося, це поєднання старої школи та нового покоління, дотепні жарти, а також візуальні ефекти, які передають атмосферу містики та пригод. Фільм відчувається як любовний лист до класики 80-х, але при цьому залишається сучасним і драйвовим. Якщо ви фанат оригінальних мисливців на привидів, то цей фільм точно подарує вам приємні емоції. А якщо новачок, то отримаєте круту історію з динамічним сюжетом. Вам набридли класичні казки, де принцеса смиренно чекає свого рятівника, то «Діва проти біди» точно варто подивитися. Фільм розповідає про юну Елоді, яка мріє допомагати людям, але опиняється в смертельній пастці, її хочуть принести в жертву дракону. Та замість сліз і розпачу вона обирає боротьбу. Ця історія тримає в напрузі до останнього моменту, тут є все – інтриги королівської сім'ї, круті сюжетні повороти та, звісно ж, епічне протистояння дівчини та монстра. Але головне – це сила характеру Елоді. Вона не просто виживає, а змінює правила гри, доводячи, що доля в її власних руках. Фільм радує візуалом, похмурі замки, моторошна печера та величезний дракон виглядають дуже атмосферно. Але найбільше вражає саме головна героїня – хоробра, розумна і небанальна.
Її шлях – це не просто втеча, а справжня боротьба за власну свободу. Тому, якщо любите історії про сильних героїнь та несподівані повороти, точно варто глянути. «Монстри літа» – це той фільм, який бере класичну історію про безтурботні дитячі пригоди і додає до неї моторошний, майже жахливий відтінок. Події розгортаються влітку 1997 року, коли компанія друзів на острові Мартас Віньярд раптом опиняється в центрі справжньої загадки. Головний герой, юний Ной, мріє стати журналістом-розслідувачем і полює на цікаві історії. Але замість звичайної дитячої витівки він і його друзі стикаються з чимось набагато страшнішим. Фільм починається як класична історія про літні пригоди, знайомить нас із харизматичними персонажами та їхньою дружбою. Але все змінюється після однієї ночі. Їхній друг Бен після купання у морі стає іншим. Його поведінка настільки дивна і тривожна, що одразу відчувається, тут щось явно не так. Напруженість зростає з кожною сценою, і ти вже не знаєш, чи це просто підлітковий жахастик, чи справжній психологічний трилер. «Монстри літа» чудово передає атмосферу 90-х, додаючи до цього легкий присмак старих пригодницьких фільмів на кшталт «Воно» чи «Дивних див». Візуально стрічка виглядає дуже стильно, тепле сонячне світло контрастує з льодяними сценами моторошних подій. Актори-діти грають переконливо, тож за їхню долю реально переживаєш. Фільм тримає в напрузі і водночас викликає ностальгію за тими часами, коли літо здавалося нескінченним, а кожна таємниця найважливішою у світі. Якщо любите такі історії про загадки, дружбу і несподівані жахи, то цей фільм точно варто подивитися. «Мадам Павутина» – це фільм, що вражає своїм поєднанням містики і напруженого трилера. Головна героїня Касандра Веб здається звичайною молодою жінкою, але її здатність бачити майбутнє і передбачати небезпеки виводять її на зовсім новий рівень. За її спокійною зовнішністю ховається потужний медіум, і це стає основною рушійною силою сюжету. Фільм затягує з перших хвилин, і ви не можете не відчути, як кожен момент тисне на нерви. Трійця героїнь Джулія, Аня і Меті потрапляє в смертельну небезпеку, і це викликає в головній героїні не лише страх, а й відчуття долі. Поява загадкового маніяка, який ховається під маскою людини-павука, додає ще більше тривоги і загадковості. Все це робить сюжет і цікавим, і захоплюючим. Особливо варто відзначити атмосферу фільму. Вона сповнена таємничості та непередбачуваності.
Виконання ролей акторами просто чудове, і персонажі виглядають надзвичайно реалістично, що допомагає зануритися в цей напружений світ. Візуальна складова також радує око. Місто Нью-Йорк з його світлом і тінями створює ідеальний фон для історії. Цей фільм особливий тим, що поєднує магію та реальність, показуючи нам, як екстрасенсорні здібності можуть стати як подарунком, так і прокляттям. Якщо ви любите фільми з непередбачуваним сюжетом і елементами містики, то «Мадам Павутина» обов'язково вартує вашої уваги. Це був останній фільм сьогоднішньої добірки. Дякую тим, хто додивився її до кінця і поставив лайк за мої старання. До швидкої зустрічі у новому відео.